Зірки тут, во. І мені в кайф тут заночувати без досвідченого провідника. Ось тут розвішую гамак. Це коли в тему заходять, купують всяке сміття, і оце вони сюди і залишають. Коротше, кайф. Ось так, гуляючи годину по відвалу, можна зненацька потрапити на край кар'єру. Я колись спав тут, і їжак біля мене терся-терся. Я такий думаю, ну блін, дай поспать. А ну, дівчата, придумайте якийсь текст гарний. Це треба відчути, треба обов'язково сюди якось піднятись. А мені за рекламу не платять. Це, до речі, дуже геологічний камінь, дуже цікавий, але я в цьому питанні не розуміюся, на жаль. History, що?
один K R U A.
Зараз ми знаходимося на Петрівському відвалі. Це відвал пустої породи, який утворився під час розширення та збільшення кар'єру, Глеваського кар'єру, який тут поряд, до якого ми, можливо, зараз підійдемо. Його збільшували у розмірах, і пусту породу треба було кудись дівати. І так утворився цей відвал. Функції цього відвалу – це складання пустої породи та пилозахист, щоб від кар'єру пил не летів на місто. Ну і під час масових вибухів, щоб не було і взривної хвилі, не йшло також до людям у їх будівлі. Висота цього відвалу, ну так, з дороги наче здається, що не дуже великий, метрів тридцять шість сорок, але по факту він значно вищий. І видно, що місто взагалі на ладоні, маленьке, знизу десь знаходиться. Звідки відкривається чудовий вид на місто, це, мабуть, сімдесят відсотків від Тернівського району, шахти Тернівська і аж до Карнаватки, Карачунів. І це круто, тому що відкривається вид дуже чудовий. І коли після одинадцятої вимикають світло, це просто щось кайф. Зірки тут, во. А дуже чудово видно чумацький шлях звідси. А ще коли місяця не видно, то взагалі кайф. А коли повний місяць, то повністю все видно під таким якимось таким світлом незвичайним. Ну, коротше, це, це треба відчути, треба обов'язково сюди якось піднятись кожному. В принципі, це не дуже важко, хоча оператору було важко. Початку минулого року я вирішив на цьому відвалі зробити такий геокешинг-квест. І якраз отут, де оглядовий майданчик головний, і тут таке величезне дерево тополь, я його трохи обчистив, тому що тут багато сухих гілок було, але знову повиростало. Ну, неважно. Я зробив тут такий цікавий геокешинговий об'єкт. Це така пластикова коробочка з-під морозива за камінчиком. І ось тут є багато чого цікавого. Де він відкривається? Тут такий є блокнотик для того, щоб записували, хто тут був, свої емоції, свої побажання. Вже, до речі, багато пісюльок з'явилося тут. Прям, прям багато, цікаво аж почитати їх пишуть. Ну і люди залишають різні такі, оце коли в тему заходять, купують всяке сміття, і оце вони сюди і залишають. Навіть п'ять гривень поклали, оце все. О, якась щось написали навіть на цих гривнях. Цікаво. А, К Т номер сорок один. Ну, таке.
Це, до речі, дуже геологічний камінь, дуже цікавий, але я в цьому питанні не розуміюся, на жаль. Але про нього написали, до речі, тут. Цукерочки є різні. Ну, в общем, прикольно. А це якщо був дуже, дуже мозоль когось вилізить на пальчику, можна буде його закрити. Повітряна кулька. Коротше, прикольно. Приємно кожного разу відкривати, все щось нове бачити, нове читати. І розумію, що це все зроблено не просто так, і людям це цікаво, і вони свої емоції залишають. Взагалі, взагалі, да, є, є така, раніше сайт був, є geocaching точка ком, наче, і там на мапах були розставлені е, точки, де знаходяться такі коробочки, в яких є записник, та також залишають різні речі люди. На Галковці таке було, до речі, біля, біля того склепу, де Едік був. Отам також був паркан кам'яний, біля нього така ж така коробочка була. Але це було реально років п'ятнадцять назад. Це був мій, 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 до речі, перший об'єкт. А, чому взагалі вирішив таке зробити? Тому що я перше побачив це саме на горі. Я колись в Чехії був, то там на горі також була такі, така локація, там така коробочка гарна була, і також можна було записувати, хто, хто був на цьому відвалі. Ну, в тому випадку то гора була. І я такий, блін, ну це круто. І вирішив зробити у нас таке. В принципі, у нас відвалів багато, але тільки тут таке. Хм. Всі щось намагаються намалювати, прикольно. Mm-hmm. Ну і ось і цією стежкою йдемо зараз на те місце, де я зазвичай ставлю свій або намет, або гамак розвішу між деревами та розвожу багаття. І мені в кайф тут заночувати, тому що я всю ніч знімаю рух зірок, ставлю камери на всю ніч, а сам іду спати. До речі, кожного разу хвилююся, щоб якась, якась тваринка цей штатив з камерою не скинула, або, або можливо, якась людина підніметься та забере це все. Є змії такі товсті великі, лисиці, собаки. Їжаки! Я колись спав тут, і їжак біля мене терся-терся. Я такий думаю, ну блін, дай поспать. О, до речі, мій стіл, який я зробив з камінчики, його ще досі ніхто не, не розкинув. Тут, тут можна сісти на лавочку, тут триногу розкладаєш, сідаєш, їси і споглядаєш на вогник. А ось тут я гамак розвішую. Ось тут розвішую гамак. Які цікаві камінчики. Дивись, які тут є. В одному маленькому камінчику скільки різних кольорів. Кольорів та... Він прям, він справді гарний, ого. Нічого собі. Оце да. Ще на цьому відвалі є такий унікальний камінь, в якому залишився буровий отвір, коли сверлять отвори для закладення вибухівки. Так ось і тут все вибухнуло, а отвір залишився.
Точніше, не вибухнуло, а роз-, розпалося на маленькі камінчики, але тут величезний камінь, в якому це великий отвір, мабуть, діаметром двадцять п'ять сантиметрів. І дуже багато людей намагаються з цієї сторони подивитися отвір та ще й сказати, як я зараз на камеру тобі. Також, гуляючи по відвалу, є таке місце, де можна намет поставити, є місце під вогонь. В принципі, тут спокійно, тихо, затишно і тут поблизу якраз край відвалу, звідки відкривається також чудовий вид на наступний відвал, сьомий відвал, це Оківського гірничо-збагачувального комбінату, яка така величезна зелена гора. Також місто, копри шахт, стара покинута колишня шахта Дніпропетровська комсомольська. Якось так. Цікаво, що відвал відновлюється, природа бере верх над цими всіми камінням, техногенними ландшафтами. Раніше, стоячи тут зверху на цій горі, якщо було видно якісь дерева, але це були одиниці та кущики одиниці. А зараз тут величезна вже кількість дерев, яким ще треба років п'ять, і тут вже буде ліс на відвалі. Тому, в принципі, чим це не Криворізькі гори. Тому чудово. Піднімайся та побачиш, як це гарно. Ну, в принципі, відвал утворюється з глини, піску, аспідних сланців, з кальцитів. Тому, в принципі, а ще, ще, до речі, цей відвал називають долиною різнокольорових холмів, тому що кожна горка, вона який має, якийсь має свій особливий колір, тому що десь більше глини, десь сланцю, десь більше кварциту. А що саме цікаво, тут є джаспіліти, і вони беруться на магніт. Якби у мене був потужний неодімовий магніт, можна було б магнітом просто підняти камінчик, і він би тримався на магніті, тому що низька концентрація заліза в цих каміннях, і тому вони просто валяються тут. А там, а там, де висока концентрація заліза, їх вже забирають на фабрику, де збагачення утворюється. Ось так, гуляючи годину по відвалу, можна зненацька потрапити на край кар'єру та побачити Глеваський кар'єр, довжина якого майже чотири кілометри і глибина, уявляєш, чотириста метрів. Там дно майже не видно. І то, там видно, але це, мабуть, не найглибша точка, тому що там немає зумфу, де збирається вода. Ну, от такі величезні ями в нашому місті, улюбленому Кривий Ріг. Але, в принципі, це місце вважається небезпечним, тому кожному просто так от прийти подивитись небезпечно. Тому що, по-перше, небезпечно просто стояти на цих місцях, по-друге, це як не крути діючий об'єкт.
який охороняється. Я просто знаю стежки таємні, ну і взагалі я просто ці місця дуже добре знаю, тому я можу сюди прийти, подивитись та обережно піти назад. А взагалі кожному зустрічному не можна сюди ходити. Тому пам'ятай про це, не ходи без провідника. Ось такі чудові локації є у нашому місті. Більше відео та фото з моїх походеньок по унікальним та гарним місцям, в принципі, України та головне Кривого Рогу можна побачити в моїх соціальних мережах за тегом UrbanKR. Вивчайте історію міста та читайте на History. Що? К?
один K R U A.
На history один kr ua. До речі, я бінокль з собою взяв. Будемо дивитись. Ну все, зараз видам. На. Maybe.